Про присвоєння Максименку Миколі Антоновичу звання «Почесний громадянин міста Житомира». Будь ласка, включіть презентацію. Микола Антонович Максименко – народний художник України, почесний академік Національної академії мистецтв, лауреат відзнаки «Честь і слава Житомирщини». За серію пейзажів «Україно моя» було присвоєно звання лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Його твори є окрасою понад 40 музеїв України і світу, колекцій Франції, Японії, Монголії, Італії, Болгарії, Австрії, Китаю, Чехії, США, Канади. Найбільш повно творчість представлена у збірці Житомирського краєзнавчого музею, якому подарував більше 20 картин. Цьогоріч Миколі Максименку виповнюється 100 років, і я хочу звернути увагу депутатів, що в холі біля сесійної зали знаходяться картини Миколи Максименка. Хочу сказати, що нам надто пощастило з земляком, тому що максимівські натюрморти ніхто не зміг у світі перемалювати. Прошу вас підтримати даний проект рішення. Голосуємо. За 29. Рішення прийнято.